Всім привіт! Так, це друге відео щодо тарифів. І так, обіцяного продовження попереднього не буде. Натомість ми врахували всі зауваження і побажання і представляємо вашій увазі оновлену та розширену версію відео по вибору тарифних планів того чи іншого оператора. Сьогодні мова йтиме про Lifecell. Поїхали! За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Почнемо з економ-варіантів або ж тарифів, які дозволяють просто залишатись на зв'язку. Для жителів усіх регіонів, окрім тимчасово окупованих територій, доступні такі варіанти, як легкий або ж вільний ультра. Перший дозволить залишатись на зв'язку та телефонувати без обмежень у мережі Lifecell всього за п'ять гривень у місяць. Плюс до того при підключенні перший місяць користування надається безкоштовно. Для дзвінків на номери інших операторів варто буде переконатись, що на вашому рахунку є принаймні п'ятдесят копійок, адже саме стільки буде коштувати хвилина вихідного дзвінка. Якщо ж бажаєте смс-ку комусь написати, то доведеться розлучитися з гривнею на вашому балансі, після чого отримаєте п'ятдесят смс-повідомлень на добу по Україні. Перевищили ліміт? Платіть по сімдесят копійок за кожне наступне повідомлення. Тепер щодо вільний ультра. Для активації умов тарифного плану необхідно поповнити рахунок від сорока гривень одним платежем. В разі відсутності такого поповнення дзвінки на номери Lifecell та ес ем ес тарифікуються за стандартними тарифами. Тобто вам доведеться робити це щомісяця, за що ви отримуєте можливість платити по п'ятдесят копійок на добу за безліміт на Lifecell при умові здійснення дзвінка. Не дзвонили, не платите нічогісінько. Тобто для особливо балакучих межа витрат на розмови у мережі становитиме тридцять гривень. Щодо ес ем ес, то умови аналогічні тарифу легкий. Написали смс-ку, заплатили одну гривню, отримали п'ятдесят повідомлень на добу. Не писали – не платите. Тут все просто. Щодо абонентів інших операторів, то хвилина душевної розмови з ними обійдеться у сімдесят п'ять копійок. До речі, якщо ви покидаєте територію дії тарифного плану, то ще три дні умови будуть діяти без змін. Якщо ж загостюєте у столиці, наприклад, довше, то доведеться платити за безлімітні дзвінки у мережі Lifecell по одній гривні на добу і писати смски по сімдесят копійок за штуку. Щодо останньої поправки, то ця тарифікація аналогічна тарифному плану три джі плюс вільний, який може згодитись для жителів столиці та області. На сайті вказано, що територія дії умови тарифного плану вся територія України, але там він втрачає свою актуальність в силу можливої активації тарифного плану «Вільний Ультра», який ми з вами вже розглянули. Отже, користувачам тарифного плану три джі плюс вільний надана можливість спілкуватись у мережі за одну гривню на добу при умові здійснення вихідного дзвінка. Не дзвонили – не платите. Ну і аналогічна ситуація з смс-ками. За гривню отримаєте п'ятдесят штук, а кожна наступна обійдеться у сімдесят копійок. З економ-варіантами покінчили. Перейдемо до більш просунутих. Тепер в поле нашого зору потраплять всі послуги, у тому числі, звісно, і інтернет. Але платити ми спробуємо якомога менше. Звісно, у першу чергу варто звернути увагу на тарифний план три джі плюс смартфон та його розмір.
Модифікації, адже створені вони саме для цього. Звісно, детально поговоримо про найдешевший варіант, тобто S. Вартість його п'ятдесят п'ять гривень на місяць, але це тільки на перший погляд, тут варто бути уважним. За ці гроші ви отримаєте один гектар три джі інтернету, тридцять п'ять безкоштовних хвилин на номери інших операторів та сімсот п'ятдесят ес ем ес по Україні. Як на мене, чудовий варіант для тих, хто більшість часу проводить вдома або в офісі, підключившись до місцевого Wi-Fi. Втім, я не дарма сказав, що варто бути уважним, адже п'ятдесят п'ять гривень вам обійдеться тільки перший місяць після підключення. Надалі щомісячна плата становитиме вже шістдесят п'ять гривень. По суті, це все, що потрібно знати про цей тарифний план. Ну і звісно ж, для тих, кому мало, є варіанти М та L з трьома та навіть вісьмома гектарами інтернету, двісті і п'ятсот хвилин на інші оператори, ну і тисячу та півтори тисячі ес ем ес відповідно. А платити за це потрібно буде вже сто п'ятнадцять гривень за М та сто вісімдесят гривень за найкрутіший L. Тепер інформація для жителів не Києва та Київської області. Для вас доступна така пропозиція, як три джі плюс гаджет, що стане в нагоді власникам планшетів, адже в рамках цього тарифного плану за сорок дев'ять гривень на місяць ви отримаєте два гігабайти інтернету. Але врахуйте, що за дзвінки варто буде платити по п'ятдесят копійок за хвилину розмови незалежно від оператора, навіть на номери Lifecell, а кожна з надісланих ес ем ес коштуватиме сімдесят копійок. Так, ніяких безлімітів та купи повідомлень, тільки інтернет. А от три джі плюс смартфон Ultra – це вже для всіх і кожного. Умови тут аналогічні до вже розглянутого три джі плюс смартфон, але трішки дешевше. Так, пакет S буде коштувати сорок гривень, пакет M вісімдесят гривень, ну і найкрутіший L сто п'ятдесят п'ять гривень. Втім, варто звернути увагу і на тарифний план «Все включено ві ай пі», найдешевший варіант якого запропонує вам триста мегабайт інтернету, тридцять п'ять хвилин на номери інших операторів та п'ятдесят смс-ок всього лише за сорок п'ять гривень за місяць. Як на мене, цей варіант повинен підійти невибагливому користувачу смартфона, у розпорядженні якого знову ж таки є кілька точок доступу Wi-Fi. Тут також є і більш наворочені модифікації M, L та навіть ікс ель. Втім, увагу на них варто звернути тільки якщо для вас пріоритетні дзвінки на номери інших операторів, адже тут, порівняно з три джі плюс, їх в рази більше, приблизно за ту ж вартість. Ну і останній варіант для взагалі невимогливих користувачів, які використовують свій смартфон ну дуже рідко. три джі плюс вільний. Чому знову він? Та тому, що тут можна платити тільки тоді, коли користуєтесь певними послугами. Потрібно подзвонити, заплатили одну гривню, отримали безліміт на лайф. Потрібні смски, написали одну, отримали п'ятдесят штук на добу за все ту ж одну гривню. А якщо потрібен інтернет, то будьте ласкаві, розпрощайтесь з шістьма гривнями на вашому рахунку за п'ятдесят мегабайт інтернету до кінця доби. Так, звісно, це дорого. Втім, є люди, які користуються інтернетом кілька разів на місяць і телефонують не частіше. Саме для них і створений цей тариф, тож обходити його стороною не можна.
І так, тарифних планів з безлімітним інтернетом у Lifecell немає з моменту запуску три G, а розглянуті тарифи актуальні і для регіонів, де поки що немає покриття швидкісного інтернету. Щодо тарифних планів, кому потрібно все і відразу, то думаю, ви вже відмітили для себе три G плюс смартфон M, яким користуюсь особисто я, та L для тих, кому ну ваще мало просто, треба фоточки грузити, відосики дивитись, надсилати та отримувати купу файликів, і все це в мобільному режимі, а не в затишному офісі зі стабільним вайфайчиком. Що ж, сподіваюсь, вам вдалося знайти свій ідеальний тарифний план. Відмічу лише, що ми озвучили тільки основні риси тарифних планів, які, на нашу думку, являються більш-менш універсальними за певними критеріями. Тому перед тим, як замовляти підключення, обов'язково проконсультуйтесь з оператором та прочитайте всі детальні умови на офіційному сайті. Ну а на цьому у нас все. Чекайте наступну добірку вже скоро на нашому каналі. І щоб не пропустити її, обов'язково підписуйтесь. Ну і звісно, не забувайте про вподобайку. Надовго не прощаємось. До зустрічі!